Замість святкування – цілодобове патрулювання. На Великдень та обливаний понеділок правоохоронці працюватимуть у посиленому режимі, дбатимуть про безпеку та належний громадський порядок у місті разом із активістами.
По місту Львову буде задіяно на святкові вихідні дні до 700 працівників міліції. Це будуть і в спальних районах, те, що я говорив, щоб не допустити крадіжок з квартир, крадіжок з машин. Це будуть і наряди в центральній частині міста, тому що багато приїде до нас громадян з інших областей, держав, які також будуть святкувати, щоб не допустити злочинів.
Патрулюватимуть вулиці міста міліціянти цілодобово, активісти допоможуть у визначені години. Таке рішення прийняли під час спільної наради.
Це дуже хороша ідея, і мені подобається, що сама міліція йде на зустріч громадським організаціям і хоче в спільних речах якось зробити спокій. Тому що якщо говорити про понеділок обливаний, то це дуже важливо, це має показати наш рівень культури.
Це стосується і Дня перемоги. Аби уникнути провокацій, 9 травня правоохоронці з громадськими активістами працюватимуть також у посиленому режимі. Марія Цица, Любомир Козак. Новини.